Сьогодні сатанинська Росія знову бомбила мою країну, і у нас абсолютний антирекорд – це понад сімсот повітряних цілей, які пролітали сьогодні над нашим містом і бомбили сусіднє місто Луцьк, де проживають мої друзі, де є багато віруючих людей. І це ще один доказ того, що Росія не хоче війни, і вона просто займається геноцидом і знищує мешканців України. Але я хочу сьогодні поговорити не тільки про знищення просто людей, а про знищення церкви, яка є носієм істини, яка є стовп і підвалина правди. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і чергове відео, <clears throat> яке я хочу сьогодні записати, і приведу вам багато доказів того, що Росія саме знищує церкву. І не тільки на території України. Ми вже говорили про те, що понад шістсот сорок, здається, храмів зруйновано або пошкоджено, понад шістдесят священників вбито, закатовано в Україні. Але сьогодні ми поговоримо про те, як Росія знищує церкву в себе на території. <clears throat> Отже, поїхали. Хто ще не підписаний, підпишіться, підтримайте. Пишіть свої думки стосовно цього, обов'язково коментарі, також треба поділитися цим відео. Но давайте ми до фактів. Тула, березень дві тисячі вісімнадцятого року, апеляційний суд постановив знесення дому молитви євангельських християн-баптистів Свята Трійця, збудованого в дві тисячі тринадцятому році, нібито без реєстрації, з кількома відмовами, влада визнала самобудом. Воскресенськ, Підмосков'я, грудень в сімнадцятому році розігнали Слово життя, оштрафували пастора за нібито примус до релігії. Я пізніше дам причини, які виставляє влада, чи, чи судові органи, чи прокуратура. Але ви розумієте, що, як казав Сталін, була би людина, а стаття знайдеться, так і зараз Росія, яка продовжує справу Сталіна, знищуючи церкву. А в сорок третьому році ви знаєте, що Сталін зрозумів, що потрібна йому підтримка церкви, і вони сьогодні лояльних до себе церковників або церковні організації, вони їх підтримують, але з іншої сторони вони налаштовують загальне, загальну думку в Росії, що церква, особливо євангельська церква, є чимось інородним, чимось неправильним. Рухаємося далі. В Кубань в сімнадцятому році знищення молитовного дому п'ятдесятників. Северодвінськ, Архангельська область, чотирнадцятого червня двадцять п'ятого року закрили будівлю церкви «Слово життя» під приводом аварійного стану без офіційної експертизи. Муріно, Ленобласть, восьмого травня двадцять п'ятого Трійця. Силовики, прокурор, поліцію вірвалися під час служби баптистів, вилучили літературу, погрожували. Тимашевськ, Краснодарський край, двадцять п'ятого року юристи влади провели комплексну перевірку приватного дому баптистів на предмет екстремізму і пожежної безпеки. Лазарівський, Краснодарський край, кінець травня двадцять п'ятого року, силовики розігнали вечірню службу, забрали церковне майно. Кубань, шістнадцяте травня двадцять п'ятого року, Курганинськ, районний суд заборонив діяльність Баптистського дому молитви. І так далі, і так далі. Цей список можна продовжити. У мене є тут мінімум двадцять е, посилань. Раменське в двадцять другому році, Орел в двадцять другому році, Владивосток в двадцять третьому році. І ось я от е, знайшов тут посилання правозахисники, які займаються цим питанням. Ось він напише. Читаю вам е, мовою оригіналу. Сотни дел о незаконной миссионерской деятельности, так званой, в России усилилось преследование проповедников и верующих иностранцев. Значить, з січня двадцять четвертого року по квітень двадцять п'ятого року, це приблизно за рік, в Росії зафіксовано не менше сто двадцять чотири адміністративних справи там по їхнім статтям за місіонерську діяльність без погодження. Уявіть собі, треба погоджувати місіонерську діяльність. Церква почалася з того, що Христос не погоджував свою місіонерську діяльність. Апостоли не погоджували свою місіонерську діяльність. І сьогодні, якщо країна вважається правовою, вона повинна дати можливість церкві, подобається вона їй, не подобається, можливо, ми, мені вона не подобається, можливо, мені не подобаються методи їхні, прославлення чи ще щось, чи те, що моляться на мовах, не моляться на мовах, це інше питання. Але забороняти церкву і принижувати, і знищувати церкву демократична, е, цивілізована країна не може. Але ми бачимо, що Росія це може. І я трошки пізніше я звернуся до певних аргументів. Значить, сто двадцять чотири справи, в сто семи випадках суд признав звинувачення, дванадцять діл вернули в поліцію, прокуратуру, з тридцяти п'яти осуджених вісімнадцять були викинуті з країни, чотирнадцять з них перед тим були поміщені в центри тимчасового утримання. І з, два, з лютого двадцять п'ятого року поліція отримала право виносити рішення у справах іноземців без суда. Їх можна просто взяти, депортувати, тому що так вирішила поліція. Уявляєте собі? І е, тут в мене знову ж є ряд. Значить, в Мелітополі, Запорізькій області продовжуються судові розборки, щоб ви просто розуміли, на окупованих територіях, це Запорізька, Луганська, Донецька область і Крим, е, на сьогоднішній день не залишилося жодної греко-католицької церкви, практично знищені всі протестантські громади, або, е, знаєте, просто в чому є лукавство? Церкву починають закривати, знищувати, забирають приміщення, вимагають реєстрацію, створюється певний тиск, а потім приходять, послухайте дуже уважно, а потім приходять братки з Росії і кажуть, ми готові взяти вас під своє крилишко. Оці братки Ряховського, оці Ренера і Мацоли і так далі.
цього лжебратства баптистів і адвентистів, які є сьогодні на Росії. І вони приходять і беруть нібито їх під крилишко, під, під свою реєстрацію. І таким чином церква, яка здійснювала свою діяльність, яка служила Богові, служила людям, сьогодні вона підпадає під вплив тих, які вже давно запродалися оцій сатанинській владі і оцьому вбивці Путіну, який сьогодні знищує Україну і не тільки Україну. Ви ж розумієте, що вони продовжують знищувати і нападати на інші країни, бо ми ж бачимо, що робиться і в країнах Європи. Але ми підемо далі, слухайте. Значить, в Мелітополі, да, ми вже дев'ятого травня на Колимі руководитель религиозной группы привлечен к, к ответственности. Значить, в поселке Эвенск Магаданской области. Дальше, я вже казав, церква в Курганінській шістнадцятого травня, це вже двадцять п'ятий рік. Далі, тридцятого травня двадцять п'ятого року в дім молитви по Луганськ, Чорноморська прийшли представники влади, угрожали опечатати будинок. Тобто, і, і далі, я вже казав, Лазарівське. Так, Микола Романюк, пастор із Москви, да, засуджений, і там проходять різні апеляційні суди, і його продовжують е, утримувати різними засобами, що би там не робили адвокати, які би не, не створювався би зовнішній тиск, нічого е, не дає це позитивних ніяких результатів. Далі, ну я вже казав, Петербург, Кубань, Мурино, е, Северодвінськ. Е, дальше. Группу протестантов из Магнитогорска задержала поліція Темрюка. Слухайте уважно. Це з світської, світської газети я знайшов. Значить, житель Темрюка организовал вечер хвалы с протестантской группой из Магнитогорска. И в Темрюке сотрудники полиции эф эс бэ пресекли религиозное собрание, проходившее в молельной комнате в нежилом помещении. До речі, зараз уже з двадцять п'ятого року є заборона, там була заборона оцей закон е, Ярової, він забороняв е, проведення релігійної діяльності е, не в культових спорудах. Уявіть собі, тобто спочатку треба зареєструвати церкву. Як зареєструвати церкву, якщо її немає? Ти проводиш місіонерську діяльність, так створена церква. Церква повинна проповідувати Євангеліє, залучати нових людей, робити людей учнями Ісуса Христа. Створюється певна невеличка громада, десять, п'ятнадцять, двадцять людей. Потім вона реєструється. А як її зареєструвати, якщо ти не збереш? А, а ти не можеш зібрати, бо ти не можеш зібрати, бо тобі заборонено законом. Далі, тепер з двадцять п'ятого року заборонено взагалі проведення не просто релігійних, будь-яких зібрань А, в, не, в некультових спорудах. Уявіть собі. Тобто ти не можеш проводити домашні групи, ти не можеш просто зібрати, зібрати людей. Все як було в Радянському Союзі. І ви знаєте, яким чином віруючі збиралися. Тобто похорони, весілля, день народження, будь-які свята ставали приводом для того, щоб просто зібратися віруючим і поклонятися Господу, поговорити про Бога, почитати Писання, поспівати пісні, поклонитися Господу. Ось. А, і фактично зараз істинна церква на Росії, вона має робити те ж саме, як колись було в Радянському Союзі – виживати. І до чого це призводить, друзі? Це призводить до того, що е, ти або стаєш під е, владу, і в тебе є наглядачі, ти пишеш звіти, тобто повністю еф ес бе контролює церкви. Або ти йдеш в підпілля, стаєш гонимою церквою, ти не можеш проводити ні хвалу поклоніння, ні молитовні зібрання, ні, ні, ні богослужіння, нічого. І я можу просто не буду забирати ваш час, тому що тут є сотні, ну приблизно, я, я вже вам е, прочитав, що адвокати кажуть сто двадцять чотири справи, але це офіційно, але не всі подали е, ці жалоби, е, да, от в їхню владу, не, не всі сказали про це, когось просто зам'яли, когось просто зламали, ми це розуміємо. І таких справ є сотні. Десятки пасторів оштрафовані, десятки пасторів е, вигнані з, з країни. І хтось скаже, для чого ти нам це говориш? Ми знаємо, що не все так, що не все так однозначно на Росії, що там є певні проблеми. Друзі, я вам поясню, чому я це говорю. Це кінцевий результат, але ми ще зараз зробимо кілька проміжкових. Значить, сьогодні в Україні є люди, які кажуть, що нам треба молитися за закінчення війни, і є люди, які е, прямо говорять про те, що нам треба буде відновлювати нашу співпрацю з нашими російськими братами. Почуйте цю фразу. Нам треба відновлювати співпрацю з російськими братами. З ким? З еф ес бешниками? З тими, які продалися дияволу, сатані, Путіну, і які благословляють війну? З цими треба е, відновлювати наші стосунки. Друзі, якщо не буде справжнього покаяння в них, якщо вони буде не так, якщо вони зараз не засуджують війну, якщо вони зараз не засуджують свою імперську е, країну і не виступають проти оцього е, зла, нечистоти, е, прокляття, то е, завтрашнє їхнє покаяння треба буде поставити під сумнів. Тому що як сьогодні вони підлаштовуються під тенденції влади для того, щоб вижити, так і завтра вони будуть підлаштовуватися під, під зміни чи під, е, да, під зміни політики для того, щоб співпрацювати з українцями, для того, щоб знов їздити в Україну проповідувати, для того, щоб українці їздили сюди, для того, щоб їздити в Америку, е, грошенята заробляти і так далі.
Розумієте, друзі? Якщо сьогодні пастор з Росії не засуджує війну, завтра він має пережити серйозне покаяння, і ми з вами повинні м- досить серйозно поставитися до взаємовідносин з ним. Не, не, не потрібно оце от братство, любов і так далі. Тому що той дух нечистий, він буде заквашувати і нас. Якщо ми... Послухайте, що говорить Слово Боже. Яка спільність в храму Божого з ідолами? Да? Він каже, не ставайте під одне ярмо з нечестивими. Далі, послухайте, Біблія каже, що якщо брат називається братом, але залишається в гріху, і там перераховуються гріхи, то з таким навіть не їсти. І якщо сьогоднішні так звані брати московські, вони благословляють війну, вони відправляють своїх мальчиків на защиту там цінностей, традиційних цінностей, а які традиційні цінності вони захищають? Е, аборти, які є най, найбільша кількість абортів в відсотковому відношенні сьогодні робиться в Росії. Можливо, в якихось там третіх країнах, но по офіційним даним сьогодні Росія – це лідер по абортах, друзі. Сьогодні Росія чи Московія є лідер по виробництву зброї і по вбивствам. Так? Їхній Путін, їхній лідер розлучений блудник. А частина їхніх депутатів такі ж самі блудники, хапуги, лицеміри, злодії, корупція в них є. І про які традиційні цінності говориться? А, те, що в них не проводяться ел ге бе те-паради, ну та в них половину, напевно, депутатів, які граються з хлопчиками, тому що час від часу ці, ці речі також спливають в, в пресі. Ось такі ми бачимо, це лицемірство. І, знаєте, я хочу зараз е, такий, якби ще один висновок просто зробити. По-перше, е, Росія і Московія завжди були лицемірною і лукавою країною. Завжди було оці подвійні стандарти. Вони засуджують світову агресію, світовий імперіалізм. Я ж ще родом з Радянського Союзу, я пам'ятаю ці всі статті в перцях і міжнародну панораму і так далі. Вони засуджують світовий імперіалізм в той час, коли самі є імперією, найбільшою імперією світу на той час, і е, самі займаються експансією свого світогляду, да, от в африканські країни, там, в країни там, так званого третього світу, на, в азійські країни. І ось тепер подивіться, Росія засуджує Україну за переслідування церкви, що нібито в нас М П заборонили, да, У П Ц М П і е, головного е, патріарха позбавили громадянства. Вони кажуть, ми захищаємо православ'я, а водночас що? Водночас самі знищують церкву, і в нас от є е, реальні цифри.
Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, народ цей устами мене шанує, а серце їхнє далеко від мене. Так? Далі. Росія засуджує удари Ізраїлю. Це взагалі це, це вершина е, лукавства, лицемірства. Ізраїль підступно вдарив по суверенному Ірану. Ну, ми розуміємо, чому вони це пишуть, тому що Іран є їхнім партнером, і іранські шахеди сьогодні літали в мене над головою. І Росія публічно засуджує будь-які військові удари по суверенних країнах, але щодня б'є по мирних містах України. Та? Лукавство вимагає дотримання міжнародного права, а сама порушує. І знаєте, що Біблія каже? Що Бог з лицемірними поводиться лицемірно, або з лукавими по лукавству його. Ось вони отримують повну е, нагороду за, за своє лукавство. Далі, як я вже говорив, що за, з, е, захист траді, традиційних цінностей, традиційні цінності – це не, не, не оце от формальне, це права людини, це справжня сім'я, це м, е, ряд інших моментів, біблійні речі, да, от та сама ж церква, це, це свобода зібрання. Але що ми бачимо? Ми бачимо, як вони говорять одне, а демонструють зовсім інше. Далі. Цікавий момент. Вони називають себе православною державою. Але що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо сьогодні, що Росія, Москва є або найбільшим мусульманською, найбільшою мусульманською столицею в, от тут в Європі. Да? От, ну, все-таки Москву відносять до, до Європи. Я розумію зараз, що можуть прилетіти, що скажуть, що це Азія, но європейський континент. Або найбільшим ісламським центром. Тепер послухайте, за м, дослідженнями е, або прогнозами дослідників, в тридцять четвертому — тридцять п'ятому році в Росії може бути тридцять відсотків мусульман. тридцять відсотків мусульман. І коли ми дивимося з вами на те, як проходять мусульманські свята, як проходить намаз, Курбан-Байрам, ось, то це просто жесть, просто це тисячі, сотні тисяч мусульман збираються для того, щоб поклонятися своєму Богові, да? Звершувати намаз. І це просто страшне. Ні в одній країні світу такого на сьогоднішній день немає. Тому, коли вони говорять, що вони захищають церкву, насправді ми бачимо, що церква знищується, а іслам росте. Я не буду зараз знову ж пояснювати це все. І знаєте, що я хочу ще один момент сказати? Це е, тенденції і симбіоз так званого християнства, оцього московського християнства з е, ісламом. Ну, вони там туди ще приплітають юдаїзм. І ось, подивіться, пастор РосХВЄ, Церковь Божья в Царицыно, Олег Ряховський, я так зрозумів, що це син Ряховського, каже е, про плани об'єднання трьох уважаемых конфессий в одну большую структуру. Почуйте. Мы это создаем, и о, и о структуре будет очень много слышно в ближайшее время, сказал он со сцены церкви. Православный священник Игорь рассказал о проекте авраамических религий, которые, который создается с целью их объединения на разных уровнях. Річ, мова про єдність монотеїстичних релігій, які визнають одного Бога, тобто іслам, христи... християнство і іудаїзм, і вони хочуть взагалі створити такий центр, де, де будуть, значить, авраамічні релігії. І про що це говориться? Це релігія Антихриста. Це Вавилон, друзі. Це звичайний Вавилон. Е... <clears throat> Далі, цікавий момент. Я зайшов на сайт Православної церкви Московії, на, на їхній особистий сайт, там православ'я точка ру і так далі. Значить, і деякі е, священники православні, російські православні священники критикують зв'язок православ'я і іслама. І вони почали критикувати іслам, тому що іслам, наприклад, десь там на фотографіях забирає хрести, там є свої також нюанси. Знов не будемо в це все влазити. Є між ними також, там є різні люди, які мають різні думки. І ось там, е, значить, мусульмани розкритикували десь там православних, православні розкритикували мусульман. І патріарх Кирил, значить, виступив шостого червня, липня, шостого липня і июля, на трапезі по окончанию божественной литургии в храмі Христа Спасителя Москви. Я був там в тому храмі, там стоїть, до речі, цікаво, два, престо... два трона, на одному із них дозволено сидіти Путіну. Уявіть собі, в храмі дозволено сидіти президенту. Якого милого ти можеш сидіти в присутності Бога, якщо інші мають стояти? Тобто або всі сидять, або всі стоять. Ну, тобто таке... Це вже інше питання, я думаю, що воно не має відповіді. Так ось, почуйте, що він. Він заявив в наличии, о наличии в России сил, которые выступают против сотрудничества православных и мусульман. І він каже, что греха таить, есть силы по обе стороны, которые противятся развитию этих отношений, сказал он, вспомнил о разного рода лжеучителях, которые призывают якобы, якобы к чистоте ислама или к чистоте православия. Бок о бок сегодня борются за нашу родину, та, та там православні мусульмани. І вони говорять про єдність. Друзі, а Якщо ми говоримо з точки зору християнської теології, в нас не може бути спільності, духовної спільності із мусульманами. Друзі, я не хочу ображати тих мусульман, які сьогодні захищають мою батьківщину, але коли ми говоримо про питання спасіння, вічності, то іслам зневажає Христа. Почуйте ще раз. В ісламі сьогодні ви повинні продовжувати приносити жертви. І, до речі, дуже цікавий момент, що в цьому році було дванадцять площадок для жертвоприношень на Курбан-Байрам, щоб мусульмани не різали тварин в своїх, твари, своїх там дворах і на дитячих майданчиках, а щоб в певних відведених місцях. Тобто вони там в Москві дванадцять площадок було, щоб вони там різали цих баранів, ось, і приносили свої жертви і споживали свою так звану священну трапезу. Уявіть собі просто. Вони продовжують приносити жертви, значить вони зневажають жертву Ісуса Христа. В нас немає спільності, друзі. Вони продовжують ділами спасатися в той час, як ми, як віруючі, ми прийняли благодать, дозволили благодаті змінити нас, і потім вже діла йдуть як результат нашої віри і результат Божої благодаті. Я продовжу ще деякі е, висновки. висновки. Значить, е, Росія звинувачує Захід в цензурі, що вони там не дають можливості, там Russia Today закрили, ще щось там, а в Росії ж немає взагалі незалежних моментів, незалежних е, ЗМІ. Якщо хтось навіть десь в Телеграмі чи в Фейсбуці десь напише якусь певну думку стосовно війни, то до нього прийдуть зразу і за екстремістську діяльність його там чи арештують, чи, чи ще щось там зроблять, чи е, виплатять штраф. Е, І цікавий просто момент, що вони постійно акцентують увагу, що є якісь там сектанти, єретики, не бачачи в тому, що Росія стала суцільною сектою, поклоняючись культу однієї одержимої особистості, тобто Путіну. Да? Вони не бачать цього всього, що в них є один лідер. І останній момент, друзі, дивіться, що написано. Горе тим, хто зло називає добром, а добро злом. Хто робить темряву світлом, а світло, а світло темрявою. Ісая п'ять двадцять. Що ми бачимо? Ми бачимо це в Росії. Ті, хто не хоче під... Ті, хто не хоче воювати, вони називають зрадниками, агентами Заходу, а ті, хто йде вбиває, називаються герої і миротворці. Друзі, все перекручено, все перевернуто з ніг на голову. Чому? Хто ще не підписаний, знову ж нагадую, підпишіться, поділіться цим відео, воно важливе. Тут багато, бачите, я, я позбирав, повірте, я годинами сидів, збирав цю всю інформацію. Ну і для моїх підписників, хто давно вже Підписаний на канал, дивиться мої відео. Що ви думаєте про мою бороду, напишіть також. Чи збривати її, це, ну, це не знаю, борода чи не брить, збривати чи не збривати, чи, чи побритися, буде цікаво. Ну, також буду вдячний всім за підтримку, за спонсорство на каналі і вдячний тим, хто вже підтримує канал. Завдяки вам ми рухаємося далі. Кілька висновків стосовно того, що чекає церкву в Росії. Перше, церква стає повністю, тотально інструментом в руках не Бога. В руках не Бога, повторюю, а в руках держави, в руках силових відомств різних і в руках політиків. Вона виконує роль пропаганди, роль того, щоби зменшити градус, наприклад, так як я вже казав, на окупованих територіях приходять, ми брати, давайте будемо дружити і так далі. Другий момент, що я вже говорив, Росія поступово ісламізується, і християнство витісняється. По-перше, християнство стає дуже номінальним, а іслам на, на Росії він такий досить агресивний, ну, як і в більшості ісламських країн. Ось, і е, збільшується кількість мечетей, медресе, вірян, а Москва вже стає найбільшим мусульманським містом Європи. Через закони Росія централізує релігійну діяльність, тобто повністю контролюється релігійна діяльність, і ти не можеш вже вірити так, як ти віриш. Я розумію, друзі, що ми можемо помилятися в своїх висновках духовних, але ніхто не вправі говорити зверху мені, особливо якийсь політик, як мені вірити чи як мені поклонятися Богові. Стояти на колінах, піднімати руки, співати мені, танцювати, вдома мені збиратися, чи під грушею стати це робити. Свобода віросповідання скасована повністю. Немає на Росії свободи віросповідання. Хтось скаже, в Україні там є певні нюанси. Друзі, повірте, в Україні я можу де завгодно стояти і поклонятися Богові. Я можу критикувати свого президента, якщо я вважаю це. Я можу критикувати, що я і роблю час від часу, нашу, нашу політику. Ось, а на Росії зрозуміло, що такого немає. На окупованих територіях повний е, геноцид релігійний. Далі, протестанти, з однієї сторони, ми вже з вами говорили, вони нібито їм дають можливість збиратися. З іншої сторони, якщо ви подивитесь на тенденції, які є на, на офіційних каналах Спас, Росія один, там, Т Н Т, чи як там їхні ці канали, то, ну, час від часу просто я передивлююся ці речі, то вони постійно акцентують увагу, що протестанти не такі, це американська секта, це то, це то, це то. Тобто ми вам даємо трошки можливості діяти, але ви маєте пам'ятати, що ви сектанти, що ви другого сорту, і все суспільство повинно розуміти, що це не такі, що до них треба обережно е, відноситися. Церква перестає бути сіллю і світлом, церква позбавляється голосу і духовної сили. І Е, останнє, друзі, гоніння на церкву – це ознака того, що держава боїться церкви. Навіть отакої церкви, яка є, навіть такої, вибачте, частково кастрованої, частково рафінованої церкви, але держава, російська держава боїться, тому що в церкві людина може почати займатися вільнодумством, людина може почати думати по-своєму, або зробити якісь такі висновки, або подумати, що є Ісус Христос, а кесарю не обов'язково поклонятися, чи можна не поклонятися, чи не потрібно поклонятися. Ось такі висновки, друзі, сьогоднішнього відео. Я повертаюся до роботи, канал продовжує свій розвиток, пишіть свої думки стосовно цього всього, обов'язково поділіться цим відео з іншими людьми. Це вже третє чи четверте відео, я дам посилання на інші мої відео стосовно того, що робить Московія, і мій е, історично-духовний аналіз, і там інші моменти. Вони будуть в описі до цього відео, тому хто не дивився, ще раз передивіться. Благодаті всім, миру, перемоги нам в цій війні і фізичній, і духовній, і хай береже вас Господь.